Цей звір живе у джунглях. Ні. Він ніколи не вигадає. А швидко бігає? Ні. А може, він живе на безкраїх просторах Африки? Ні. Що за дурня? Посидьте. Тато, тільки будь обережний. Сядьте вам то негайно не виходьте з ме. Сунечко не бійся. Сідайте, треба вшиватися. Наступного літа. Джері, тірі, що сталося. Це відбувається по всьому світу. Хочу когось краще, ніж у нас. Я не знаю. Мені страшно. А вони точно будуть. Вони будуть. Готові. Допоможіть нам. А що буде з моєю сім'єю? Я не можу вас змусити. Але не кажіть, що ви не впораєтесь. Милий? Скажи дітям, що я повернуся. Тату! Доню, Обіцяю, я повернуся. Світня війна зе